Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну а зараз загальна обстановка в Запоріжжі та області. До нас приєднується начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, доброго ранку.
Вітаю вас, пані Олено.
Отже, чекаємо від вас стислих зведень із Запоріжжя та області на сьому сорок шість.
На жаль, ворог продовжує нищити територію Запорізької області. За останню добу чотириста шістдесят разів ворог обстріляв територію Запорізької області і майже рекордну кількість будинків було зруйновано, а саме ми отримали сорок чотири повідомлення про те, що зруйновано сорок чотири будинки на території Запорізької області. Здебільшого ворог обстрілював безпосередньо Гуляйполе, Степногірськ, Оріхів, прифронтові населені пункти. В цілому з початку тижня ворог обстріляв вже більш ніж чотири тисячі разів територію Запорізької області, і таким чином а, точно не зменшується кількість обстрілів. Єдине, від чого це залежить, так як основний ресурс ворога для обстрілу це наразі є еф пі ві-дрони, а, то від погоди, від туману, від можливості ворогам збільшувати або інтенсифікувати а, удари по нашій території.
Пане Іване, хотіла би якраз акцентуватися на Гуляйполі. На жаль, лінія фронту наближається вже до цього населеного пункту, і деякі ЗМІ навіть повідомляють, що там уже є росіяни. Розкажіть детальніше, що можете розказати про Гуляйполе.
Так, дійсно, Гуляйполе – це одна з найнапруженіших точок на території Запорізької області. Ворог дуже великою кількістю свого гарматного м'яса намагається тиснути на околиці Гуляйполя, але наразі приймаються відповідні рішення військовим командуванням, безпосередньо головним військовим командуванням для того, щоб стабілізувати ситуацію на території Гуляйполя і Гуляйпольської об'єднаної територіальної громади. Наших задач ми вбачаємо дві. Перше – це всі підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на тому напрямку, ми пріоритетно забезпечуємо за рахунок Фонду оборони області всім необхідним, починаючи від спостережної безпілотної техніки, продовжуючи безпосередньо допомогою в мінуванні і всім тим, що щодо чого є запит наших Збройних сил України. Друге, на території Гуляйполя залишається цивільне населення, трохи більше ніж триста цивільних мешканців, яких на сьогоднішній день продовжується евакуація. Всіх бажаючих ми евакуйовуємо в надкороткий термін. Задача залишається вмовляти людей виїжджати на більш безпечні території, не дивлячись, що ворог досить близько. Окремо хочу подякувати всім волонтерам, Національній поліції, безпосередньо Де Ес Ен Ес за ту роботу з евакуації з надскладних регіонів, яка наразі робиться в нашій області.
Розкажіть, яка ситуація з електрикою, наскільки серйозні обмеження і яка обстановка із теплопостачанням?
Теплопостачанням немає питань, немає зауважень. Наразі е, повноцінно виконуються всі функції на території всієї області, яка підконтрольна уряду України. Що стосується водопостачання, то е, в нас е, на сьогоднішній день також немає жодних аварійних ситуацій. В Новомиколаївці зранку ворог поцілив до об'єкту інфраструктури, водної інфраструктури безпосередньо, тому було зруйновано електричні мережі, і наразі ми працюємо водопостачання цього регіону від генераторів. Що стосується електропостачання в цілому в регіоні, то воно є, як і у всій нашій державі, по графікам. Сьогодні графіки стали трохи легшими, дві з половиною черги відключаються на території Запорізької області одночасно, тож в середньому по п'ять-сім годин наші мешканці можуть знаходитись без світла на добу. Але дуже сподіваємось, що енергетика буде відновлюватись і ми зможемо, а, зможемо ще легшими зробити ці графіки для всіх споживачів Запорізької області.
Так, ми всі на це сподіваємося. Через постійні обстріли Запоріжжя і області в місті, я так розумію, багато зруйнованих будинків. Як вдається їх відновлювати? Чи достатньо фінансової допомоги? Я розумію, що її мало, але як відбувається процес відновлення і відбудови і в Запоріжжі, і в області?
Досить складна ситуація з відновленням будинків. Чому? Тому що їх кожного тижня збільшується кількість. Наприклад, після останнього ворожого обстрілу, який відбувся днями, то постраждало щонайменше двадцять багатоповерхових будинків та тридцять одноповерхових будинків. З приватних будинків ми зараз бачимо, що щонайменше три будинки будуть повністю демонтовані, вони не підлягають відновленню. Що стосується багатоповерхових будинків, то десять квартир наразі визнані такими, що є непридатними для проживання. Зараз ми проводимо експертизу цих квартир. В багатьох під'їздах та квартирах наразі відключення водопостачання і електропостачання, і газопостачання через неможливість контролю якості мереж безпосередньо в цих стояках, в цих під'їздах. Тому наразі переходимо до відновлювання. <clears throat> Також в, наразі закінчуються аварійні роботи в цих будинках, а отже забиття вікон О С Б для того, щоб відновити герметизацію. Такою є наша задача на найближчі декілька днів.
Пане Іване, наскільки, наскільки допомагають міжнародні партнери? Ось ви писали на цьому тижні в телеграм-каналі, повідомляли про черговий приклад міжнародної співпраці. Можете розказати детальніше про це?
Міжнародна співпраця, вона є для нас вкрай важливою, тому що ми не, в жодному разі не зможемо <clears throat> справитись з тими і руйнуваннями, і потребами, які в нас виникають кожного дня. За рахунок допомоги міжнародних партнерів, абсолютно різних донорів, в цьому році ми вже поповнили більш ніж на п'ятдесят одиниць комунальну техніку наші комунальні підприємства, які сьогодні і приймають участь в ліквідації наслідків ворожих обстрілів, а також в побутовому житті на території <clears throat> Запорізької області і об'єднаних територіальних громад Запорізької області. Також за рахунок наших міжнародних партнерів ми оновлюємо суттєво нашу медичну інфраструктуру, сотні ліжок багатофункціональних з клінік європейських поставляються до Запоріжжя для того, щоб нашим пацієнтам, частини з яких є військовими, також було комфортніше на території наших закладів охорони здоров'я. Також велика подяка нашим міжнародним партнерам за ту роботу, яку ми робимо з молоддю, за обмін. І наша молодь має можливість їздити на канікули до наших міст-побратимів, регіонів-побратимів. Це також є вкрай важливим, тому що ми показуємо нашим дітям, яким може бути життя не лише у прифронтовому місті.
Пане Іване, я вам дякую за вашу розлогу і корисну розповідь. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, розповідав нам про ситуацію в місті та області.